Доброго дня. Дуже коротко розповім про кожухи Bosch до кутових шліфмашин, в простонароді болгарок виробництва Bosch. Ну, давайте спочатку. Перше, кутові шліфмашини Bosch, як на мене, можна маленькі розділити на дві категорії. Китайські кутові шліфмашини, там їх декілька модифікацій. Це перед вами саме найдешевше джі ві ес шістсот сімдесят. І німецькі, яка саме найпоширеніша, це джі ві ес тринадцять сто двадцять п'ять сі і. Різниця між ними в наступному. Саме головна різниця — це в обхваті оцієї горловини. Бачите, в китайської вона менше, в німецькому більша. Ця горловина дуже важлива для того, щоб сюди насаджувати, крім кожуха, різні ще в німецьку насадки. Ось, наприклад, така насадка для виконання шліфувальних робіт, яка підходить на німецький, але не підходить на китайський. Китайський — це, я образно кажу, це Bosch побудував в Китаї заводи свої, і це оригінальні е, бошевські кутові шліфмашини, але випускаються в Китаї. Вони повноцінна гарантія, що три роки при реєстрації що на цю болгарку, що на цю болгарку. Е, у деяких людей виникли питання, е, як надівати кожух на е, такі болгарки. Кожух, ну зараз я покажу, він, як на мене, надягається більш-менш просто. Берете кожух, визначаєте, де посадкові місця і надягаєте. Надягнули, бачите? Потім він легко вже провертається. Ви поставили, яке необхідне вам положення. Я поставив, як, як я працюю, щоб він захищав мої очі при включенні. Працювати буду правою рукою. І потім затягуєте шестигранником, який йде в комплекті, оцю гаєчку, щоб він намертво тут стояв. Запам'ятайте, без кожуха не можна працювати кутовою шліфмашиною. У німецьких болгарках тут є ще от такий фіксатор. Вони одягаються повністю ось так посередині завжди, і потім вже ви крутите в яку сторону до фіксації. Бачите, він зафіксувався, він уже і не злазить, його вже не треба ні, ні, нікуди закручувати. А щоб зняти, треба натиснути, поставити те саме положення перше, і він знімається. Ось так я поставив, як, як би я ставив би, він зафіксувався і вже готовий до роботи. Ви ставите і працюєте. Ось такий дуже короткий огляд про кожухи, про кутові шліфмашинки. Всього найкращого, звертайтесь до мене, якщо щось треба придбати або в прокат. До побачення.